Ковід у самому розпалі. Протягом останнього тижня на Прикарпатті виявили понад дев'ять сотень нових інфікованих. Побільшало пацієнтів у лікарнях. Нині загалом зайняті чверть ковідних ліжок. Щотижня фіксують і летальні випадки. За сім днів шестеро осіб не зуміли подолати коронавірус. Який його перебіг зараз та хто найчастіше опиняється на лікарняному ліжку? Далі в сюжеті.
На Прикарпатті кожен десятий, хто робить тест на ковід, отримує позитивний результат. Загалом зараз майже три тисячі таких хворих перебувають під наглядом лікарів.
Протягом минулого тижня ми робили найбільше, це було дев'ятсот вісімдесят п'ять зразків за добу, а так фактично кожного дня це в межах шістсот-сімсот зразків за добу. І з них іде одинадцять відсотків практично позитивних.
З них кожен десятий, кому ставлять діагноз коронавірус, опиняється на лікарняному ліжку. Для них на Прикарпатті передбачено двадцять дев'ять закладів, серед яких Франківська інфекційна лікарня. З майже ста п'ятдесяти пацієнтів, які тут на госпіталізації, половина з ковідом.
Часто люди в зимово-весняний період плутають ковід з Г Р З. Він дає змазану картину, і тому ця картина більш характерна для Г Р В І. Тобто нема таких різких проявів, як відсутність смаку, нюху, а просто гектична температура, нежить, кашель виражений. І люди собі лікуються вдома три-п'ять днів, а потім попадають до нас вже з пневмоніями.
Цього місяця побільшало у лікарні і маленьких пацієнтів. Зараз їх налічується двадцять п'ять, і це здебільшого малюки до року.
У нас цього року, березень місяць, побільшало дітей із ковідом. Побільшало дітей, які мають ускладнення з боку органів дихання, тобто пневмонії, ковід і ковідні пневмонії супроводжуються дихальною недостатністю в рази більше, ніж було попередні рази. Вже потрапляють діти до нас у лікарню, коли є пневмонія, більше дітей знаходяться на кисне, на кисневій підтримці.
Загалом за останні тижні в області фіксують зростання кількості інфікованих серед дітей, найбільше шкільного віку.
Серед дитячого населення, зокрема, у нас найбільше захворіють вікові категорії це п'ять-чотирнадцять років. Це тобто діти шкільного віку, які зараз навчаються, які зараз між собою активно контактують, і відповідно цей вірус своєю такою специфікою, швидкою, високою контагіозністю, він і передається від хворої до здорової дитини і так і дорослого населення.
Зі слів медиків, зараз коронавірус все більше набуває ознак сезонного захворювання. У зоні ризику надалі залишаються діти до року та люди старшого віку.
Враження, що дельта-ковід з'єднався із омікроном оцей сезон, тому що у нас є оцей проміжок віковий: діти до одного року, діти віком до трьох років переважно хворіють, і шістдесят п'ять плюс. Дуже є багато пацієнтів, які мають в віці вісімдесят три дев'яносто років, дуже багато таких є пацієнтів старшого віку, і тут важче.
Відтак лікарі радять при перших симптомах бодай показатися сімейному лікареві, щоб вчасно встановити діагноз та не потрапити до лікарні з пневмоніями.
Плюс. Дуже є багато пацієнтів, вісімдесят три пацієнтів. Тут.